Капеланське благословіння на 30 березня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь, повернувшись з Фаворської гори з трьома учнями, застав таку картину, що його учні з кимось сперечаються, з фарисеями. І виявилось, підійшовши, виявилося, що там був батько, який кинувся в ноги Ісусу і сказав: «Допоможи моєму синові», бо біс в нього війшов ще з маличку, і він постійно намагається його погубити, кидаючи в вогонь і в воду. А учні не змогли його вилікувати. І тоді Ісус сказав, і запитав тоді Ісуса: якщо можеш, допоможи нам. А Ісус відповів на слова «якщо можеш». Я говорю, і він сказав тоді, що віруй, якщо вірую, все можливо віруючому. І тоді батько сказав так, або вигукнув від серця: вірую, Господи, допоможи моє невірство. І тоді Ісус підійшов до того хлопця і наказав бісу вийти з нього. І той вийшов. А після наодинці учні запитали, чому ж вони не могли його вигнати. А Ісус йому сказав, що цей рід виганяється молитвою і постом. В цьому уривочку Євангелія мене дуже часто і вже довго мою увагу привертають оці два місця, коли все можливо віруючому, сказав Ісус, і в серцях вигукнув батько: вірую, поможи моєму невірству. І друге місце, що цей рід виганяється молитвою і постом. І перше місце мені говорить про те, що як показує, да, є прикладом, як народжується віра від щирості батька, від його потреби допомогти сину і собі в тих відносинах. Як він щиро визнає слабкість своєї віри і цим визнанням її і з призивом про допомогу Як швидко все це укріплюється від Ісуса. І тоді дія відбувається. І взаємовідносини друге і друге місце, взаємовідносини бісів нечистів з чистим, а це Ісус. Або учні. Бо до цього учні були послані по двоє всі місця, і те ж саме вони виганяли бісів. Одна і та ж сама, знаєте, ситуація. Тільки тоді, коли вони були двоє, вони виганяли молитвою і постом, а тут не змогли. Чому? Чому там була піст і молитва, або молитва і піст, а тут їх не було? А у Ісуса було. В якомусь моменті, коли мені здається, коли вони були подвоє, вони були повністю зосереджені і розраховували тільки на ту благодать, яку їм була дана, і на себе, коли їх було двоє. А коли знову зайшли в тінь свого наставника і, знаєте, купалися в його славі, а треба було бути підперезаним і бути, перебувати, не розслаблятися, перебувати в молитві і пості, як перебував Ісус завжди. І це нам теж настанова. Завжди перебувати в молитві і пості, навіть коли люди і не помічають, що ти в пості і молитві, а ти знаходишся в цьому стані. І тоді жодна темна сила тебе не може зненацька взяти. Ти будеш завжди в силі, а не в безсилі, як учні. Ось ці два місця мою увагу привертають. Я думаю, що у кожного з нас ще буде місце, яку увагу приверне його погляд. Я ділюся своїми з вами. Амінь.